Привіт, друзі! Ви шукаєте автомобіль для роботи в таксі? Телеграм-канал Агрегатор Парк – це те, що вам потрібно. Тут великий вибір авто в оренду з найвигіднішими умовами. Приєднуйся зараз та отримай доступ до найкращих пропозицій. Посилання на канал буде в описі під цим відео. Всім привіт! Вирішив я просто так взяти, включити телефон, почати записувати. Сьогодні понеділок, десяте червня, вісім тридцять. Зробив я вже два замовлення. Приблизно, Ірпінь. Приблизно десь на п'ятсот гривень. Да, п'ятсот тринадцять гривень за двадцять сім кілометрів. Два замовлення. А, працюю я в UBER. UBER, до речі, зробив нову промоакцію. Зробив промоакцію гіршу. Тепер він не буде платити по десять тисяч, як він платив раніше. А колись він платив по п'ятнадцять, а колись він платив по вісімнадцять за двісті поїздок. Потім це бонус був. двісті поїздок вісімнадцять тисяч, потім двісті поїздок п'ятнадцять тисяч, потім двісті п'ятдесят поїздок за п'ятнадцять тисяч, потім двісті п'ятдесят поїздок за десять тисяч. І це, мабуть, півроку була ця е, промоакція. А зараз двісті поїздок п'ять тисяч гривень. Але градація бонусів, вона теж змінилася. І раніше був перший бонус, який можна було отримати, це сімсот п'ятдесят гривень за сімдесят замовлень. Е, так як працюю саме я з моїм графіком, мені, наприклад, було нормально робити сімдесят замовлень, не пилісосить, брати все підряд, а просто працювати більш-менш нормальне замовлення шукати, і я, в принципі, виконував. Це було мої, в мій графік п'ять робочих днів, мені треба було робити по чотирнадцять замовлень на день. Тепер же двісті замовлень і бонус максимальний п'ять тисяч гривень, але градація ця е, змінилась. І тепер, так, я на секунду вийду, хоча тут коефіцієнти, нічого страшного. Ще працювати, працювати, працювати. Тепер за десять замовлень я можу отримати п'ятдесят гривень. Е, потім сорок замовлень чотириста п'ятдесят і п'ятдесят замовлень тисяча гривень. Потім п'ятдесят замовлень по півтори тисячі гривень і потім п'ятдесят замовлень дві тисячі гривень. Сумарно за двісті замовлень п'ять тисяч гривень. Але мені, мене цікавить саме ці перші три Бонуси це п'ятдесят, чотириста п'ятдесят і, і, і тисяча гривень. Тобто це за сто замовлень виходить тисяча п'ятсот гривень. Раніше було сімсот п'ятдесят гривень за сімдесят замовлень, зараз сто замовлень тисяча, тисяча п'ятсот гривень. Тому, в принципі, для мене ця промоакція, так як я не працював ніколи там на ці двісті, двісті п'ятдесят замовлень цього року і, і минулого року, це колись було тільки до війни, я таку промку робив на двісті замовлень. Коротше, я двісті замовлень так не виконував, двісті п'ятдесят не виконував, тому сто для мене це норм. За сто замовлень півтори тисячі гривень е, додатково, це, в принципі, нормально. І ось сьогодні понеділок. Е, що хотів сказати, мені треба виконувати по двадцять замовлень на день. Це теж, в принципі, можна сказати, більш-менш це реально. Ось взяв таке замовлення, двісті тридцять гривень, коефіцієнт плюс сто тридцять. Це мінімалка по центру на Князів Острозьких. Так що і в центрі зранку бувають коефіцієнти. Так от, по двадцять замовлень в день, п'ять днів і плюс тисяча п'ятсот гривень бонуса. Якщо взяти тисячу п'ятсот гривень бонуса, і якщо взяти мої, за мою зміну, прям щоб чистих-чистих, мінус там всі витрати на паливо, на там податки, всі там на ремонти, на обслуговування, то півтори тисячі гривень це десь половина, половина робочого дня, навіть більше, ніж половина, якщо взяти просто тупо чисту касу. Це десь, ну коротше, можна працювати. І плюс от я робив на минулому тижні цю промоакцію на сто замовлень. Я хочу сказати, що в п'ятницю десь там, знаєте, не виспався, десь там пізно ліг спати, рано прокинувся, один день, два дня, три дня. Воно вже накопичилось, і я, типу, був дуже в п'ятницю такий вялий, дуже вялий. І я хотів спати, і я писав, що друзям, що я... І я от реально думаю, якщо б не промоакція, я б кинув би, плюнув і поїхав би додому відпочивати. І я розумію, що це, в принципі, правильно, але це не якась там супер втома, тому що я, ну, працюю більш-менш по нормальному графіку, там десять-дванадцять годин, е- з обідами, з перервами, тобто я не працюю там по п'ятнадцять годин, як було там одне відео, да, одне відео зробив, там п'ятнадцять годин, я можу працювати п'ятнадцять годин і зробити касу там сім з половиною тисяч гривень. Е- просто я працюю в своєму графіку з понеділка в п'ятницю, грубо кажучи, там з сьомої до шостої і все. Так от, е- якби не промоакція, я б кинув би і поїхав би додому. А промоакція така штука, яка дає мотивацію працювати. Головне, щоб ця мотивація і щоб цей запал, скажімо так, він був адекватний. Тут було адекватно. Тут просто було трошки ліні в п'ятницю, і я типу, ой, себе пожаліти, ой, треба поїхати відпочити, я щось робити не хочу, щось настрою нема, але Доробив свої там п'ятдесят ті замовлень, ну не за день, а там та градація, що я показував, п'ятдесят замовлень плюс тисяча гривень. І зразу, знаєте, коли виконав ці замовлення, і зразу настрій з'явився, і зразу і відпочивати вже не хочеться. Я вже таки думаю, а може на вихідних виїхати і за п'ятдесят замовлень ще тисячу п'ятсот е, отримати. Тобто, ну, лінь вона така штука. А промка мене, саме мене, окремо про себе кажу, вона так, знаєте, підстягує працювати. Так що, подаюсь я, да, дуже багато, я подаюсь майже три кілометри по центру, але центр пустий, можна їхати. дев'ять хвилин подачі за три кілометри нормально. двісті тридцять мінімалка чистих, нормально. Скажу так, для мене. Так що працюємо. Перший день, понеділок, двадцять п'ять замовлень. Ой, ця церква щось будується, не знаю скільки років будується, будується і ніяк не добудується. І Олімпійський наш Ен Ес Ка, і школа наша, і будинок наш, все наше. Так, гарне це було замовлення, двісті тридцять гривень за десять хвилин. До цього я їхав двісті тридцять гривень за півгодини. Тому, в принципі, ух, ями, ями. Тому, в принципі, норм. Так, подачі лупаші нормальні, як завжди. Значить, все з Uber добре. Шутєєчки. Ось який тачан, а? Синього кольору. Ущ. десять кілометрів, значить, все в порядку. Ого, коф. Ліпки. А ну давай. Залітай. Було б. Так, вже майже все потухло. Ого, крім оболоні. Та, в принципі, не все потухло. Соломінка з центром потух. десять годин. Зараз буде починатися. Зараз буде починатися така звичайна робота. Катать базочку. Хоча десять, блін, ще думаю, що може ще якісь кофе можу зловити. Якби звідси тільки виїхати.
Нічого, головне зараз мені... Скільки я замовлень? п'ять зробив, здається, ні? Да, п'ять замовлень, мені треба п'ятнадцять. Ще п'ять точно до обіду треба зробити. Вон, бачите? Ну, типу, більш-менш, більш-менш замовлення. п'ять замовлення до обіду зробити треба і десять замовлень вже до вечора. Так, у мене взагалі з'явилася ідея е, зробити от зараз такий експеримент, е, попрацювати в своєму графіку, як я працюю по Uber. Наступний тиждень подивитися, як я працював раніше. Тобто я фільтрував комфорт бізнес по Болту, комфорт трошки ікса там по Uber і уклон по фільтрам. Тобто фільтрувати і подивитися, скільки я там проїду за тиждень, скільки я е, зроблю касу. Хоча я не працював в уклоні три з половиною місяці і не знаю, що воно мені дало. Дало просто, що я не працював. Уперся і не працював. А зараз хочу зробити такий експеримент. Ну і я думаю, що, скоріш за все, можливо, це буде і для Ютуба, може, трошки цікаво порівняти. Тим паче можна порівняти минулий тиждень з цим тижнем, зробити такий середній, скільки я за два тижні в середньому. Тобто там було там вісімнадцять, цього разу буде, наприклад, п'ятнадцять, всього там шістнадцять тисяч. Там. І так само пробіг. Тобто порівняти, як я кажу, Uber проти всіх агрегаторів, саме фільтрувати замовлення, типу там тільки гарні катати, такого плану. То я думаю, що в принципі, можливо, таке я і зроблю. Так, є замовлення, я поїхав далі. Працюємо. Вон, останнє замовлення двісті сім за двадцять два. Капець. Оце таке замовлення вийшло менше десяти гривень за кілометр без комісії. Ну там, типа, мабуть, дев'ять вісімдесят, дев'ять сімдесят, але, блін, сам факт. Ну, як є. Позняки в день. Головне, щоб не з самого ранку. Люблю позняки, беру туди замовлення. Не люблю тільки зранку виїжджати, якщо десь о восьмій, а так люблю брати туди, туди, туди замовлення. А до цього я, вон скільки я простояв. Я майже годину простояв, чекав, чекав, взагалі нічого нема на тій Вербовій. Вообще. Е, вже година тринадцять. Щось почав трошки крапать дощик. Он видно навіть. О, капельки є. Може зараз і піде дощ, піде робота. Поїду, поїм. Взяв замовлення, мінімалку якраз в сторону Аркадії, там в Пузату зайду. Е, Вісім замовлення виконав, це буде дев'яте. Блін, я щось не дуже такий в свій план попадаю, чесно кажучи.
Треба трошки піднажати. Просто тро- трошки треба більше мінімалок, а не замовлень по двадцять кілометрів, як я беру. Мінімалки вони е, зроблять більше витрату палива, е, більший коефіцієнт за кілометр, більша кількість. Коротше, треба робити мінімалки. Я так, в принципі, і працюю. Першу половину дня я стараюсь більш-менш нормальне замовлення брати, возити. А вже після обіду я починаю брати замовлення, типу, як, ну, маленькі, щоб були там по п'ять, по сім кілометрів, по два кілометри. І тоді, в принципі, там на минулому тижні я виконував десь по дев'ятнадцять, здається, кожен день я виконував по дев'ятнадцять, і один день в п'ятницю я вже робив спеціально, просто працював тільки на промку, і мені треба було двадцять чотири чи двадцять п'ять замовлень зробити, я не пам'ятаю. Блін, сонце валить і дощ починається. Прикольно. Так що, якщо що, мені така схема, в принципі, теж заходить. Е, катати там нехай навіть по дев'ятнадцять замовлень, по вісімнадцять-дев'ятнадцять замовлень, а, про, а потім в п'ятницю просто виїжджати і лупашити ці закази саме на кількість. Скажімо так, не на якість, а на кількість. І тоді воно плюс-мінус і нормально виходить по касі. Так, все. Везу мінімалку, обідаю і далі. Далі. Друге замовлення, комфорт, мінімалка, сто гривень, теж десь два-три кілометри буде. Буду катати позняки, поки не зайде якесь більш-менш нормальне замовлення по комфорту. По комфорту в центр, щоб ще може центр покатати і зробити там кількість і трошки якість. Половина третього. До речі, все більше і більше машин на жовтих номерах з'являється, дивлюсь по місту. Така тенденція. Цікава, да? Це що, менше ніж за годину я зробив чотири замовлення на майже чотириста чистих. Клас. Зараз ще посчитається ця поїздка. Так, рахуйся, рахуйся. А ну-ка, за скільки ж там я часу? п'ятдесят гривень я заробив. Пф, та ти що? Оце просто все, кінець бідного життя. Поїду собі купляти чи Бентлі, чи Мазераті. Так, в двадцять п'ять хвилин я взяв замовлення, потім в тридцять одну хвилину взяв замовлення, потім в сорок п'ять взяв замовлення і в п'ятдесят вісім. То це взагалі за півгодини я зробив чотири замовлення. Ба, блін, я би так катав. Та я би з радістю катав такі замовлення. По сто гривень два-три кілометри чистих.
Тільки туди-сюди, туди-сюди і все. І можна робити і не тільки п'ятдесят замовлень. Ой, п'ятдесят, сто замовлень, можна і сто п'ятдесят замовлень за п'ять днів робити. Офігеть. О, дві п'ятсот майже. Все. Більше не насипає замовлень по центру. Ой, по центру, по, по району. По центру є замовлення, по іксу. Ну, але по іксу... Вибачайте, я не хочу їхати в центр. По комфорту можна. Що в мене з голосом? Нібито я на якомусь Жигулю без гідрача. Отак одно пальчиком. Бух. Можна і окна відкрити.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep them grounded.
Я в афігі просто! Я, коротше, вже на Позняках. Думаю, нормально я так попрацював. три вісімсот закрив за двадцять замовлень. Відкриваю, типа, чаюху перевірити. У мене чаюха за мінімалку в три кілометри за дев'ять хвилин. двісті гривень. У-ху-ху-ху-ху. Або людина переплутала і хотіла залишити двадцять гривень, залишила двісті. Або людина спеціально залишила двісті гривень. двісті! двісті гривень. От. двісті гривень. Ого-го. Ого-го-го. Ого. Хо-хо-хо. Ніфіга. Ого-го. Так, там далі я всюди натиснув. Так, треба не тупить. Треба трошки не тупить.
Оп, мінімалочку можна катнуть було, але ні. Якби навпаки. Щось це дуже, кстати, гума. Цей Родстоун щось підпискує так собі, коротше, літня гума. Скажу я вам. Дешманська трохи, мабуть. А, так. Так, всюди подякував, хто залишив чайові. Блін, ну це, конечно, чаюха. Йо-майо. А, три вісімсот. три сімсот. Оп, три сімсот. три сімсот. двісті двадцять п'ять гривень чайових. п'ятдесят гривень промоакція. Я не знаю, Бентлі чи Мазераті брати, я ще поїду на тест-драйв. Все, п'ятдесят гривень це просто... Ну, коротше, моя каса, мій пробіг. От за тиждень теж збив. двадцять чотири кілометри на годину, було двадцять три. Коли заїхав в обід на Позняках, було двадцять шість кілометрів на годину. А коли я почав катати одні, одні мінімалки, я зробив за дві години вісім мінімалок. вісім мінімалок за дві години. Це вау. Мені фартануло, я думаю, більше. Тому що в UBER є така штучка на карті. Ось тут знизу. Типа натискаєш, і воно, о, воно зараз, о, там що дощ. І воно, коротше, показує, е, типа, якісь долари, коротше, типа, е, де більше замовлень. І от бачите, Дарницький, там Деснянський горить на одиничку. Е, тобто менше всього замовлень. Е, трієчка горить е, в центрі, двічка Голосіївський, Нівки, Оболонь і чотири Святошино, Солом'янка. Там прям, ну, щось взагалі якийсь розрив. Можливо, там який дощ, дощ якийсь валить. Це може таке бути. Коротше, я подивився, що у мене, типу, от, от, от цих от доларів, типу, значків було всього два. Це, типу, як вважається, мало замовлень. Але воно мені давало, воно давало, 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 як оцей ланцюг якийсь зловив. І я не відміняв там буквально парочку, коли доїжджав, мені насипає, я там парочку відмінив і, і, і поїхав далі. Тобто, тобто прийняв замовлення. І воно давало, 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 поки не перестало давати, і прийшло замовлення в центр на вокзал. Я приїхав на вокзал, виставився по фільтру, типу, ну, уберівському фільтру по секторам, Дарницький, ну, тобто додому, Дарницький і центр. І я довожу пасажира, мені тут двісті вісімдесят по комфорту залітає, типу, на Драгоману. Я такий, та взагалі нормально, я якраз ще швиденько проїду, я, мабуть, хвилин за тридцять проїхав, може і швидше. І я от зараз сімнадцять п'ятдесят шість, і я вже, от, вже на районі. Так що вообще шикарно, просто шикарно. Я пішов, перший день мій закінчився, сто замовлень. Дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Бувайте!